Запорізька влада планує викупити Народний дім за майже 9 мільйонів гривень. Проект рішення про викуп будуть розглядати на найближчій сесії. Що сталося з однією із найкрасивіших пам'яток Запоріжжя? Будівлі Народного дому понад 100 років. Її побудували під своєрідний народний університет. Втім, не склалося. У будинку відкрили лише бібліотеку та чайну. І з часом тут з'явився перший у місті кінозал. Нині ж її використовують як стихійний туалет. Як до цього дійшло? Пам'ятка стала жертвою оборудок, до яких були залучені фінансово-промислові групи Запоріжжя. У 2000-х роках будівля перейшла у приватні руки. Швидше за все, її віддали за борги міських тепломереж. А от у 2011-му навколо пам'ятки розвернулося шахрайство. Хтось через маленьку фірму, пов'язану зі структурами Індустріалбанка, продав історичну будівлю австрійському філателісту. Точніше, компанії, де австрієць Хаймо Турін мав 50%. Але запоріжці кинули інвестора і забрали всю компанію собі. Народний дім повернувся до групи Індустріалбанка. Почалися суди. Однак в процесі Народний дім встигли ще раз продати. Тепер права на будівлю передали менеджеру Мотор Січі. Гроші пішли на рахунки Індустріалбанка за борги. Філателіст судився за своє майно. Оборудки, зрештою, визнали шахрайством. Зараз Народний дім мав би належати наполовину австрійцю, наполовину запоріжцям, яким вже навіть ми точно не скажемо. Попри це, в проєкті рішення міськради власником будівлі вказаний Станіслав Вайс. Саме він визначив вартість споруди у майже 9 мільйонів гривень.